Добрий ранок, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з малювання. Сьогодні до нас у гості завітав яскравий метелик і попросив намалювати йому друзів. Ну що ж, дітки, намалюємо метелику друзів? А вже ж намалюємо. Ну тож, хутчіш до роботи. Нам треба аркуш білого паперу із намальованою травичкою, фарба червоного та жовтого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, половинка кухонної губки і канцелярська резинка. Спочатку із кухонної губки і резинки треба зробити заготовку метелика, перев'язавши губку резинкою. Цю сторону, де поролончик, тепер треба зафарбувати червоною фарбою за допомогою пензлика. Вмочуємо червону фарбу пензлик і наносимо її на поролон. Тепер обережно робимо відтиски. Змочуємо пальчик у водичці, у фарбі і робимо тільце метелику, ось так крапочками. Коли фарба закінчується, вмочуємо ще пальчик. Ось такі діти-метелики у мене вийшли. Намалюйте і ви своїх метеликів і надішліть мені зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти, до нових зустрічей!